Доброго всім дня! У нас продовжується водночас зимівля, але також ось-ось вже буде весна. Сьогодні 17 лютого 2023 рік. Буквально місяць назад, 18 січня, був у нас гарний обліт. Бджоли обліталися, я мав можливість декілька сімей подивитися, чи є розплід. Ну і ось 50 на 50. В одних сім'ях був розплід, там по 3 рамки з печатним. Це мається на увазі невеличкі п'ятачки, по 2 рамки печатки. Ну і ось ці сім'ї, на прикладі цієї сім'ї справа я показував вам, що є розплід. На п'ятій рамці з тої сторони було дві печатки і одна засіву. Зараз моя мета перевірити, як збільшилася кількість печатного розплоду, чи навпаки вона зменшилася. Ну і також побачити наявність кормів. Цими днями я мав можливість бути на точках, давати часткову підгодівлю, таку створювати, як тато мій любить казати, пломбу. Немов би такий сигнал, який буде вказувати, чи в сім'ях бракує корму. Ну що ж, давайте зараз безпосередньо перейдемо до огляду. Минулого разу трошки була інакша картинка, ну але нічого. Ця бджолосім'я сьогодні, на відміну від її сусідки, не так сильно обліталася. Ну, але такий експеримент, він для мене є дуже важливим. Я думаю, що для вас теж. Теж можна буде зараз оцінити, чи збільшилася кількість бджоли. Бджола трошки агресивна. Ну, це зрозуміло. Вони ще толком не обліталися, а я вже відкриваю вулик. Гарна бджола, сіренька, але між ними є теж жовта бджілка. Ця сім'я середня. Ну, тут мед.
На цій рамці практично бджоли немає. Тут трошки бджоли. Медова крошка є на днищі вулика. Тут меду залишилося маленько. Розплоду немає. Засіву теж немає. Ну, так як і минулого разу, є трутень один. З цієї сторони зовсім корму нема. Але тут є засів. Ось цій області засів. Так, тут є печатний розплід. Зараз трошки розсуну. Тут і матка є, ось матка. Ось маточка. Ну і ось така печатка. Відкритого розплоду є невеличка кількість. Тут теж печатний розплід. Ну, видно, ось у цій вулиці, напевно, була печатка, ось у ці морози, і вони цю вуличку в великій мірі спожили. Так. Це є тут рамочка частково з засівом і трошки більше на ній меду. Цю рамку з розплодом і з трохи більшою кількістю меду я ставлю між тими рамками, де зовсім немає меду в вуличках. В принципі, якщо так швидко аналізувати, в якому стані бджоли, то я скажу, що печатного розплоду стало менше.
Ну, але розплід все-таки продовжує бути. Ну, таку невеличку ротацію рамками зробив. Ось так. Сім'я по силі невеличка.